Бо солодким є мед з молоком на устах, і квасним кругле слово, як мочений овоч, унесений з льоху. Одлежи пів весни, аж рубці на щоці оттисни от твердих подушок. Одіспи свої дні, одісни, як на телеекрані всіма берегами потроху, до яких у вісні, чи бував там, чи ні, ні мостів повітряних, ні віз, паспортів, лиш зімкнути олов'яні повіки, і вже тебе хтось відпустив. Мов на те готував, мов завзято і вперто ростив умлівіч навпрошки цілу землю кругом обігнути. Так давно не літалось все більше, на жаль, літаком, так давно не дрімалось, мов з тебе аж дві баби Ванги. І в устах, відчуваєш, збирається мед з молоком, і крізь усмішку чуєш, як ходить кругліжка латком, підтикаючи ковдру, проворний невидимий янгол. З лікарняної лежі на двір, як у дим і вогонь. І чого так шумлять, метушаться і гзяться здорові? Ось оцей от мужчина, він мій, я кохаю його. Десь клітини його ще в моїй ошиваються крові, якщо, звісно, живкі. Щось таке недоладно товче про роботу і гроші, втираючи хусткою лоба, що моє непідставлене впору, похиле плече починає поцуцячи скімлить тихенько в суглобах. Квіти, факси і фрукти, новини та все щось пісні. І у відповідь враз хрипло каркаєш сміхом старечим. Дивно мати десь дім, як фрагмент в нецікавому сні. Дивно мати будь-що, навіть власне ім'я не до речі. Не рука ж, не нога, як казала одна молода років тому з п'ятсот, чи з Верони, чи з іншої зірки. Твердо знаю одне – маю кров, і вона не вода, нескінченний рубін, що наповнює рурки й пробірки. Втім, тут також життя не найкраща з усіх його форм, але, певне, одна з найчесніших, і тим відворотна. Як змітають по засіках, як набирають на корм із окрушень де-інде придатних хіба на блювотне. Що за дивна заласна утіха в очах стариків, коли скрушно обцмакують муки утричі молодших. У підтексті «А ми дожили, здоровіші таки». І жіноцтво виплітує, як на хустках тороки, нескінченні згадки із підвурченим духом молочним.
Пологи, піднімання дітей, перший муж, зо три штуці смертей, всі історії схожі, і жодна не тчеться про свято. Тільки б вкутати плечі, сказавши собі, що жила. В чоловічих палатах в цей час забивають козла і значно більше страшаться недугу наймення назвати. Наливаються оцтом слова, і все менше є сил повертатись в палату. Ступнеш, і нога откаснеться. Там сусідка тремтить, як пришпилений к ліжку мотиль, і боїться заснути, бо вранці ану ж не проснеться. Але я тут випадком. Благаю крізь хруст кістяний і крізь скрегіт зубовний. Невже вам не видно різниці? Я ж сміюсь, щойно очі протерши. І власні серцеві тони оркеструю, як схочу. Простершись лицем до стіни, я щовечір зарані смакую кіно, що насниться. Я не хвора. Я тільки підбита. Маленький надлім попід тиском у сто атмосфер от безвиході буднів. А цей весь пургаторій, де пахне карболка і тлін, невідмивно просяк іншим духом, зобиджено злим, а такою, боронь мене, Боже, не хочу, не буду. Присягаюсь, пустіть. Непрожоване слово в устах застряє, ніби корок у глухо розкашляній тарі. Що був мід, то потах. Не журися, відпустять і так. Покотившись на світло, водночас важка і пуста, озирнувшись за янголом, бачиш самих санітарів. Відмокаючи вдома у ванні, свій піт на губі ненароком лизнеш і прогіркла в свідомості дьогне. Це від ліків не бійсь ненадовго, говорять тобі. Але добре подумавши, що в цьому світі надовго? Може, все на віку, що нам кров завертає навспак, всі страхи і недуги, приниження, злидні і втрати. Непомітно, поволі нас робить гіркими на смак, і, просякши цим смаком дощенту, пора помирати. Гіркота є прикмета, що більш не єси молодим, що солодкість життя не дається вже за спасибі. Що ж, давай відмокай, є ж кохання, і друзі, і дім, і червоне вино, і навзахіднє сонце на шибі.
А переступ сих меж у лікарню, в вигнання, в тюрму. Чим не спосіб з надлому зсьорбнути бджолиний узяток, доки з'явиться янгол. І скажеш йому, і тої ж миті збагнеш, що нічого не треба казати.